Вітаю, друзі! Ви на ютуб-каналі Р Б К Україна, у студії Богдана Лясківська. Сьогодні із військовим експертом Ігорем Романенко поговоримо про те, яка ситуація наразі відбувається в зоні бойових дій та загалом на українсько-російському фронті. Вітаю вас!
Вітаю вас і глядачів.
Основна якраз така новина зараз, і особливо останньої доби, Російська Федерація влучила по територіальному центру комплектації в Полтаві, таким чином спричинивши фурор у медіа і занепокоєння. На вашу думку, ось такі от обстріли центрів комплектації – це є бажання Росії і спроби порушити мобілізаційний процес? І що вони цим хочуть зробити загалом?
Вони хочуть нанести ураження об'єктів, які відносяться до воєнних цілей. І одним із елементів впливу, безумовно, є зниження потенціалу щодо мобілізації. У нас і так з мобілізацією є проблеми, тобто незадовільна е, укомплектованість частин, а ще наносити удари по людям, які виконують такого роду завдання, завдання. Вони відносяться по управлінню до командування сухопутних військ. Це теж непростий такий підхід, тому що функціонально військові не повинні згідно законодавства займатися цими процесами. Відповідальність загальна стратегічна президента, виконання уряду. Безумовно, Міністерство оборони входить до уряду, але не так, як це Міністерство оборони делегувало цю, це завдання на Генеральний штаб. Генеральний штаб перевів на командування сухопутних військ, а це рід військ Збройних сил України, яких немає повноважень повноцінно проводити е, цю роботу. І взагалі е, працівник Т Ц К не має права зупиняти громадянина, перевіряти все це повинен робити представник поліції. Але робота спільна – це досить така складна, ну і взагалі немає повноважень для цих груп, тому таке відношення. І так ці процеси були поставлені, завели до рівня бусифікації, і тому на четвертому році у нас не укомплектовані війська, і тут великі проблеми. Тому вони знають, ворог, про ці проблеми, і вони усугубляють цю ситуацію нанесенням ударів. Об'єкти стаціонарні треба, опять-таки, якщо б це відповідав за це уряд, а не військовий, військовим в місті чи десь шукати дуже важко переміщати. І тому функціонально, оскільки це зроблено порушення, то, бачите, виникають тільки додаткові складнощі в цьому вирішенні цього питання. І тому наслідки такі, і із-за цього гинуть, на жаль, люди.
Те саме у нас проблема останнім часом із навчальними центрами, із полігонами. Це особливий удар для нас всіх, тому що от за останні місяці багато було обстрілів саме по скупченнях військових, там, де проводились навчання. І, зокрема, Сирський вже заявив про те, що заборонені будуть в палаткових наметах на полігонах проводитись збори. А чи таким чином теж в росіян є намір і знешкодити потенційних військовослужбовців? І загалом тоді, чи є доцільність взагалі в Україні проводити навчання для рекрутів і майбутніх військовослужбовців, чи все ж таки варто всі ці полігони перемістити до західних країн?
Треба підготувати і тут, чи допідготувати. В західних країнах вони не знають глибину рівня підготовки, сучасні підходи. Це відбувається тут, в Україні, і саме наші фахівці, наші інструктора краще знають це. Інше питання, що треба виконувати вказівки, накази. Тут команд, а це, значить, в даному випадку відповідає командування сухопутних військ, і це вірно все за цю справу. Але міняються генерали на командувачі сухопутних військ, а вони не досягають мети, все рівно наносяться удари, опять-таки гинуть люди. Чому? Тому що керівництво цих полігонів не виконує своїх обов'язків і не виконує вказівок, причому письмових, в тому числі і наказів. А чому це так відбувається? А тому що зараз, на поточний час, у нас воєнний стан і діє законодавство рівня воєнного стану. А насправді іде війна. І законодавство повинно бути, і воно було підготовлене перед війною, там є документи відповідні, що робиться з початком широкомасштабної війни, які треба виконати заходи, в тому числі перейти на законодавство до стану війни. Але пояснюється дуже просто, що стану війни немає, не, не треба вводити законодавство. Військове на рівні війна законодавство, а це означає відповідальність військовослужбовців за виконання наказів, дій. І це стосується не тільки військовослужбовців, а і всіх громадян згідно вимог, документів, які треба зробити Верховної Ради і ввести. Тобто треба виконати, значить, три завдання внутрішні, які до сих пор не робляться четвертий рік. Тобто провести повну мобілізацію, перевести економіку на воєнний лад і ввести законодавство на рівні стану війна. І тоді е, генерал Драпатий, він гірше, ніж там і попередній був генерал. Генерали міняються, а завдання по Т Ц К якби не виконуються, не виконуються по Т Ц К, тому що це функціонально неспроможні військові, замкнуто на них, це треба, щоб підпорядкувалися вони Міністерство оборони, не нижче і не перекладувалось на Генеральний штаб. Функція Генерального штабу – це застосування Збройних сил. Держава повинна збирати громадян, набирати зброю, амуніцію, боєприпаси і передавати Збройних сил. А завдання Збройних сил, в тому числі і в першу чергу Генерального штабу все це цих військовослужбовців, екіпірованих, озброєних, підготувати, а потім застосовувати ці війська. Функції, все це визначено, але у нас вони порушені, і тому таким чином відбувається чи не відбувається, скоріше всього, саме мобілізація.
От.
І а по, по центрам підготовки це замикається на командування сухопутних військ безпосередньо, зрозуміло. Але хтось хоче виконує, хтось не хоче виконує. А якщо б діяли законодавство і відповідальність на рівні, то і всі ці розслідування, вони нікуди. Я виступаю вже пару останніх років і говорю, що ставка Верховного Головнокомандувача повноцінно працювати не буде і не працює, якщо немає там генералів і офіцерів, які були інспекції, ставки, які були замкнуті на Верховного Головнокомандувача, і саме ця група по важким цим справам проводила розслідування. Тому що як це сам робить главком Збройних сил, він відповідає за ці Збройні сили, і хто б там що не говорив, які б там не були ці главкоми, змінилися, чи генерал Залужний, чи генерал Сирський, чи майбутній там генерал Драпатий, це об'єктивно не буде спрацьовувати. Треба, щоб була структура не підпорядкована, не начальники цих дій, і тому на місці вони повинні вивчати все і доповідати Верховному головнокомандуючому. Це потреба давно вже є. Інспекція Міністерства оборони, вона замикається на міністра. Поки якби можна було її перепорядкувати, може, ну це треба, щоб було окремо. Я в Генеральному штабі відповідав за документи на опрацювання по ставці Верховного головнокомандувача. На той час взагалі говорили, що не треба формувати ставку, але вона працює і так далі. Але все передбачити заздалегідь ще до війни неможливо, і треба було зробити коригування по ходу. Але цього, на жаль, не робиться. Тому, бачите, генерал Драпатий і рішучий, і професійно підготовлений, але з точки зору того, що все ж перебороти, він про це сказав і письмово написав президенту, його поміняли, але система залишилась стара, неефективна.
От щодо неефективності виконання завдань і з приводу Т Ц К, я от коли помічаю на полігонах, мобілізовані дуже велика частина – це люди, які не придатні до військової служби. Тобто це люди із хронічними захворюваннями, серцева недостатність, різні види якихось захворювань, які, наприклад, непридатні для того, аби вони були піхотинцями, який запит є в тих чи інших бригад. Відповідно, виходячи з цього, виходить, що територіальні центри комплектації просто набирають кількістю, а не якістю цих людей.
Чи варто якось змінювати цю систему, які, на вашу думку, можуть бути рушії впливу, аби більше було не як просто виконання галочку поставити для того, аби була просто кількість людей і байдуже які, і якості зрештою немає. Як ми можемо це змінити?
Принципово треба міняти і рішуче. Я ж, якщо ви були уважні, і наших глядачів звертаю увагу, то треба виконати три вимоги. Перше – це повна справедлива мобілізація. У нас на початок війни, двадцять другий рік, середній вік військовослужбовців в Збройних силах був сорок два роки. Зараз сорок чотири роки. І тенденція далі зростає. А тепер, скажімо, піхотинців, особливо там штурмовий, це який вік потрібен фізіологічно просто чоловіків чи жінок, будь, будь-кого.
До тридцяти років.
двадцять п'ять, двадцять п'ять років плюс-мінус. У нас штучно виключено з вісімнадцяти до двадцяти двох років. І тому все рівно хоч що-то повинно бути, тому що, ну, главком Сирський особливо вимоги не ставить, а главком Залужний піднімав питання на початку двадцять третього року, що треба призвати півмільйона людей. Тоді було не зроблено, скажемо, що це підірвав бізнесу, чи там те, але ж не зроблено. І досі, в зв'язку з тим, що немає поповнення потрібного частин, ми не можемо зупинити ворога, який почав наступальні дії, стратегічну наступальну операцію з кінця двадцять третього року, і по поточний час вони це продовжують. Тобто, тобто питання перше, треба провести е, справедливу і повну мобілізацію. Це не проводиться, тому вимушені, е, значить, будь-кого брати, тому що, ну, взагалі якого немає. Ви ж подивіться, що з фронту говорять військове, з окопів, скажімо так. Яка саме велика проблема? Там не вистачає якась несучасна зброя, не вистачає боєприпасів, там все-все, але уважно, перше питання, да, послухайте, він каже, не вистачає військовослужбовців.
Люди.
Показують епізоди, значить, обслуга на міномети, і вона одночасно працює з мінометом сто двадцять міліметрів і вісімдесят два. І в залежності від сили перебігає з одного місця, потім на інше, маневрує. От, ну, так це що? Це, а чому? Тому що не реалізується вимога, об'єктивна вимога ведення війн, все для фронту, все для перемоги. Це гасло якби радянських часів? Тільки ні. Це реалізовувалось і в Америці, і в Британії, і в інших країнах всі ці питання, тому що це і якісь новації українські, вони не дозволять ефективно змінити ситуацію на фронтах.
Це перша наша проблема, найважливіше – люди, яких нам не вистачає, але ну, за озброєння теж не варто забувати. Теж неприємна для нас новина про те, що Пентагон заморозив постачання нам зброї. Зокрема, це такі критично важливі ракети до Петріота. Зрозуміло, що це вплине на е, Обстріли наших міст, ми менше зможемо їх захищати. А з приводу іншого озброєння, до чого нам готуватися у разі дійсного замороження і в подальшому, якщо Сполучені Штати більше не будуть нам доставляти озброєння?
Оборонятися прийдеться тим озброєнням, які є, чи е, ті, які будемо виробляти самі. А це треба переводити економіку на воєнний лад, щоб більш потужно і ефективно працювала ця економіка саме на сили оборони України. От, а також на допомогу союзників. На цьому ж боротьба не все зводиться виключно до Сполучених Штатів. Так, Петріоти виробляються у них, антиракети до цих комплексів ще в Японії, але Сполучені Штати можуть впливати, буде давати Японія нам чи не буде давати, це ж таке. От, вони використають, Трамп уже робить такі, це ж гра на те, щоб тиск, вони роблять тиск на Російську Федерацію, Трамп ні, милі, милі бесіди, е, і, а Трамп потім розкаже, що от-от Росія, значить, зупинить все це.
Ні, на нас лише.
Але Макрон, бачите, перетелефонував, дві години розбирався і з'ясував, що те, що говорив там Трамп всім, як він переговорив е, лагідно з Путіним, і все буде гаразд, це не відповідає дійсності, що Путін не збирається, вони наступають, союзники потужно допомагають. Одні Північна Корея мільйонів шістдесят відсотків боєприпасів сто п'ятдесят другого, ну і інших калібрів, потреби постачає, потреби росіян постачає Північна Корея. У нас вся Європа, ну, дякуємо їм, безумовно, ну, там більше мільйона, чешська ініціатива і так далі. Но американці це прибирають сто п'ятдесят п'ятий калібр під зброю західну, яку дають. От така їх роль і значення американців, які казали, що вони з нами будуть до кінця. Але я ще тоді, коли вперше це сформулювали міністр оборони на першому Рамштайні, говорив, що принципово розібратися, як кожна сторона бачить цей кінець. І, на жаль, це така предосторога, вона, бачите, обернулася тим, що із союзника стратегічно вони перетворились на сторону, яка допомагає в агресії росіянам.
А чи можливий такий варіант для нас, от як пропонують нам західні партнери, що вони будуть просто викупляти в Штатів зброю, не замість того, що вони нам її давали? Тобто грошима Європейського Союзу предоставляти американську зброю в Україні. Як ви вважаєте, такий варіант можливий?
Такий варіант же не просто ми, ми пропонуємо це, Європа пропонує, а Трамп на це не йде.
Mm.
Йому треба тиснути саме, щоб Україна здавала позицію, а не Росія. Бо Росію і Путіна він боїться торкатися, трогати. То Путін має на нього вплив, там різні є, значить, варіанти, за рахунок чого, як і коли все це відбувалось. Ну, можна подивитися, є світлини, де вони там по молодості в Санкт-Петербурзі, наприклад, і Путін, і Трамп, і так далі, наскільки це об'єктивно. Ну, це таке, так чи інакше, раніше, пізніше стане, значить, вочевидь, але коли це все стане зрозуміло, то що буде з Україною? От в чому питання.
А чи думаєте ви, що західний світ чекає, коли вони дійдуть до межі Дніпра, що це буде для них такою, знаєте, точкою неповернення, що вони будуть виснажувати російську армію до тих пір, поки вони не дійдуть до меж протоки річки Дніпра, і потім вже будуть робити все можливе для того, аби їм не дати просунутися далі? Чи може це для них бути таким фінальним сигналом, чого вони очікують і максимально довго тягнуть війну?
Ну, це може бути для Путіна, це Київ, захопити Київ і все посипеться. Вони ж е, планували таким чином в двадцять другому році. Тут можна багато що, але е, чим це обернеться Україні по Дніпру? В історії це бувало лівобережна Україна, правобережна. Так ми що, боролись за все це, за незалежність, щоб дожити до такого стану? На жаль, це говорить про те, що керівництво наше політичне за цей час, там тридцять три роки чи більше вже, довело державу до стану, коли вона під час розпаду Радянського Союзу Україна була саме перспективна республіка. А перед війною стала найбідніше після Молдови чи Албанії, там в Європі, скажімо, за цей час. Хоча ми пам'ятаємо, на самому початку приїздили до нас поляки, скупляли тут. Я пам'ятаю ці часи, і потім продавали там все, а потім все мінялось із-за того, що у них проводились реформи, Бальцеровичі, і казали, що там п'ять років жорстко зміни ситуації, а в нас розтягнулися на десятки років, і тепер де Польща і де Україна з точки зору економічного розвитку, а головне і з точки зору безпекової. У нас війна, а поляки зміцнюються.
Дійсно, потрібно змінювати в країні підхід до того, що вже відбувається більше десяти років. Пане Ігоре, я дякую вам за вашу думку. Друзі, ви ж залишаєтесь на ютуб-каналі Р Б К Україна. Усі актуальні новини будемо показувати тут.